ФК Фокус. Наразі це сусід по турнірному становищу. Теж 7 очок у фокусників, але після 8 зіграних Благора Інвест виконує Юрій Петренко. Олексюк, Олексюк і зовсім сам суперника. Нікіта Олексюк. Зараз знову момент у Благора Інвест. Лисюк. Фокус перехоплює. Лисюк розвертається. Лисюк продовжує просуватися краєм цим. Лисюк низом Олексій. Правда. Микола Поліщук. Тягній, Белеля на Кравцова. Костянтин Кравцов, Лендич. Команда виграла за ці 8 поєдинків. І ось, зважаючи на це, цікаву версію минулого вікенду один із фокусників видав Віктор Забродський. Забродський. Зараз, друзі, давайте про гол. Сергій Гибало забиває на восьмій хвилині. Володіння недоторканими. І Сергій Гибало в одній з наступних атак ударом низом вражає ворота. Зараз Белеля. Котляр. Котляр, Котляр. Із Нікіта Олексюк. Олексюк іде до центру. Котляр. Котляр. Чіпляє ногу Антона Артур Борисов. Жовто виписуватиме рефері для Артура Борисова десятки ФК Фокус. Що, мовляв, ми тут маємо великі очікування, видаємо аванси фокусникам, але принаймні в цьому чемпіонаті вони того не варті. Зараз забиває Благора Інвест у ворота Віталія.
П'ятою. Кіпер вибив. <clears throat> Кіпер вибив і повернув для Благора Інвест, зігравши Кравцов. Зараз знову він грає на Олексюка. Нікіта підіймає м'яча. Пускає на газон суперники було. Це був Олександр, але Кравцов. Кравцов заволодів його. Благора Інвест, друзі. 2-1. І дубль Костянтина Кравцова. Вам наполегливості. А тут, друзі, влітає другий у ворота Благора Інвест гол. Від ноги голкіпера Миколи Поліщука, друзі. Белеля. Белеля змагається з ним. Один Гибало і Олександр теж. Фокус підходить. Воріт Миколи Поліщука на 8-й хвилині. Втім, на 17-й і на 19-й два голи від сьомого номера Благора Інвест Костянтина Кравцова. Спершу на добиванні грав він в чужому штрафному майданчику. Отже 2-2. Благора Інвест атакує. Олексюк переходить до центру. Олексюк, Олексюк, удар. Лендич перед собою іде добивати, падає. Ну, і дійсно, в стійку м'яч. А коли Олександр Дичко, хапаючись за голову, вже ринувся на газон. Зараз, друзі, моменти з жовтою. Петренко! Друг. Не розуміють вони, звісно, як же так, вдруге поспіль по стійці. Гибало. Допомагає руками. Ще одне жовте по ходу другого тайму. Цього разу жовте світло для представника Благора Інвест під 99-м номером Антона Котляра. Гибало. Гибало. Пробиває в ствір. Гибало. Момент. Третій влітає від Благора Інвест у ворота суперників Антон Котляр.
Гибало. Гибало. Розхитав. Пробив. Не переграв Поліш. У Артема Марчука знову сфери 13. Гибало. Гибало йде від Петренка. Той не встигає. І Гибало віддав момент. Друзі, знов. Є відбір, є ривок, Кравцов, є пас. Петренко моменту 4-2, 4-2. Благора Інвест. Петренко. Петренко. 37 хвилина. І Кравцов. Номера Благора Інвест. 2 плюс 2. Якщо дивитися на ось ці асисти на гол Котляра, на гол Петренка, штрафної площі. 4-2 маємо. Юрій Петренко забиває четвертий м'яч колективу Благора Інвест. Всього дві результативні дії у цього виконавця у біло-чорних кольорах. Зараз суперник. Олександр Гибало. Рикошетить м'яч у ворота. 4-3. 30.
I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
8 хвилина.